Шановні земляки, нащадки героїчної слави рідного Баштанського краю.
Сьогодні, напередодні святкування 95-ї річниці утворення Баштанської республіки, ми зібралися на могилі Баштанським повстанням для вшанування пам'яті 985 загиблих земляків, які віддали своє життя за майбутнє Баштанської громади.
Баштанська республіка 1919 року – це селянська повстанська республіка на території сучасної Миколаївщини періоду Української революції з 1917 по 1921 роки.
Здавалося б, життя вперед спішить, не вимагає історичних фактів. І можна жить, бездумно жить, стираючи життя важливі дати.
Проте колись нащадки не простять загублених у круговерті років цінних подій, перипетій життя, таких важливих і значимих кроків.
Тому історія, символіка, події, що відбувалися, що сталися, були, повинні стати нашим першим ділом, яке б зібрали ми і зберегли.
Героям, справжнім патріотам вітчизни в роки громадянської війни присвячується відкриття пам'ятного знаку на могилі баштанським повстанцям від вдячних нащадків з нагоди 95-ї річниці Баштанської республіки.
На відкритті пам'ятного знаку присутні Шевченко Сергій Дмитрович, перший заступник голови районної державної адміністрації з правом виконувача функцій голови райдержадміністрації, Луценко Людмила Іванівна, голова районної ради, Рибаченко Володимир Федорович, міський голова, Дерев'янко Валентин Васильович, депутат міської ради, Андрієва Лідія Васильівна, голова районної ветеранської організації. Це нерівний бій. Не отримавши успіху, денікінське командування прислало з фронту підкріплення. Повсталі селяни мужньо захищали свою республіку.
19 листопада білогвардійці увірвалися в село. Почалася звіряча розправа над повсталими. Тільки полтавці денікінські карателі розстріляли і замучили 852 жителі, спалили 350 будинків. Пізніше були заарештовані і засуджені до смерті ще близько 100 партизанів. Небагатьом повстанцям вдалося врятуватися. Перебуваючи в підпіллі, вони продовжували боротьбу проти ворога.
Баштанська республіка – це історичний феномен селянської моделі влади. Увійшла до історії героїчної боротьби українського народу проти денікінців безсмертною сторінкою.
У 1925 році за заслуги перед революцією 9-й Всеукраїнський з'їзд Рад нагородив Полтавку почесним червоним прапором. В 1928 році Полтавка була перейменована в Баштанку, оскільки під цією назвою село увійшло до історії революційної боротьби.
У спогадах про нашого видатного земляка Георгія Андрійовича В'язовського ми знаходимо слова. Вдумаймося. Неотесані селюки проголосили своє задрипане село окремою, незалежною, самостійною і демократичною республікою. Баштанка проголошувала себе вільною від тотального сказу. Баштанка встановлювала для себе власні закони. Баштанка шукала свій шлях історичного розвитку.
У нас, нащадків героїчної слави земляків, виникає гордість за людей, які здатні були кинути виклик не лише божевільному світу, але й власному рабському минулому, власній психології, власному страху.
Тепер центральна вулиця нашого міста має історичну назву – вулиця Баштанської республіки. А інша носить ім'я юного розвідника Миколи Реца.
Буремні події далеких днів 1919 року заслуговують на вдячну пам'ять про тих, хто віддав життя, захищаючи ідеали свободи і незалежності своєї.
Герасимовичу Миколі Миколайовичу.
Придавлюйте свою руку. Микола Миколаївич, поверніться. Поверніться, просимо.
Та дивіться, не заважайте людей.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі, шановне зібрання, історія, хронологія подій доносить нас і картини буремних років. Віра з'єднує нас із ними і робить нас спільниками, продовжувачами справи. Говорить про відповідальність людини перед людиною, людини перед Богом. Бо в кінечному сенсі життя, людське життя провіряється законами Божими. І як всяка людина несе в собі позитивні речі і може десь помилятися. Взагалі без помилок ніде нічого не буває. І тому кожний час несе цей негатив. Але ми на то, щоб виправляти своїм життям і доповнювати перше за все, доповнювати ті діла і життя, які не встигли і не змогли звершити ті люди, які відійшли у вічність. І ми говоримо про те, що вони в вічності, а не в якомусь небутті. Церква наполегливо говорить, що
Господи, Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, що деревом життя, яке було перед раю, явив єси животворящого Христа єдинородного Сина Свого, і замість дерева непослуху, що його лукавий змій, наших праотців, а з ним і весь людський рід, вигнав із раю і до смерти довів. Ти дав знака цього живоносного Хреста, що на ньому улюблений син твій, бувши прицвяхований, помер і смертю смерть умертвив, і всю диявольську силу понищив, і подав життя світові, церкві своїй зброю непереможну, освячення і покрову могучу, у вірі опору, і від усіх диявольських підступів вибавлення, і міцну надію на спасіння, і похвальну надію на одержання життя. Тому й ми, раби Твої, незаслужено сподобалися такої великої Твоєї благости, бувши вдячні, приносимо Твоїй величності славу і подяку, і покірливе поклоніння.
І ми зворушливо молимося, щоб ти споглянув на це хресне знаменом, що його вірні раби твої спорудили і старанності, і міцності віри, і любові до тебе, на знак перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, волі і визволення нашого, і пошли на нього Твоє небесне благословення, і благослови, і освяти його, і наповни сили та благословення того дерева, що на ньому було прицвяховане пречисте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, який силу дияволу переміг, а ми земні свободу одержали і життя сподобилися. І як хрестом Ти визволив світ за суду, за гріх, так і рабів своїх, що вірно приносять Тобі від душі хресне знамення, силою хреста улюбленого Твого Сина вчини бути завжди переможцями гріха, і подай їм і всі Твої земні і небесні добра, і хрестом завжди наставляй усіх вірних на добре, і приведи набути небесного вінця, бо Ти джерело освячення і благий податель усього доброго, і ми Тобі славу посилаємо єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословляється, освячується хрестиком доброту. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих, душі упокоєнних рабів Твоїх,